Під час вибору університету зазвичай студенти звертають увагу на, перш за все, місто, в якому він знаходиться, і також шукають якийсь баланс між престижністю і вартістю навчання. Сюди же входять і шанси потрапити на бюджет, вартість контракту, таке інше. На якомусь етапі це здорово працює, всі довольні, результати уявляються прям найкращими з можливих, і цілий серпень, половина першого курсу проходить в суцільній ейфорії. Але потім десь на другому курсі починаються жорсткі розчарування, бо, виявляється, і навчають не того, що треба, і викладачі не всі толкові, і на факультеті якась токсична атмосфера. Коротше, все погано і що з цим робити, незрозуміло. Для того, щоб цього уникнути, потрібно в ідеалі перед тим, як подавати документи на вступ, провести невеличке дослідження. Так ви зможете обрати для себе найліпший варіант для навчання. Або якщо ви вже подали документи, то ви принаймні можете зрозуміти, чого очікувати. Отже, якщо ви бачили моє попереднє відео, то маєте одну, дві, три спеціальності, з яких будете щось обирати. А якщо ні, то обов'язково спробуйте метод, який я там описав. І з цими спеціальностями переходьте за першим посиланням в описі цього відео. І там у випадаючому вікні спеціальність оберіть ту, що вас цікавить. І натисніть пошук. Так ви отримаєте список, по суті, всіх університетів, у яких ця спеціальність взагалі викладається, і саме із них можна буде щось обрати. У цьому списку ви побачите таке словосполучення, як освітня програма, воно дуже важливе. Це те, як навчання за певною спеціальністю проходить у конкретному університеті. Тобто, власне, програма, яка включає в себе певні предмети, компетенції та інші особливості. Часто буває так, що у виші є лише одна програма з певної спеціальності, а буває, що їх дві або більше, і їх навіть іноді розкидають по різних факультетах. Саме тому важливо саме зараз в цьому розібратися, для того, щоб потім не було дивних сюрпризів. Ви, мабуть, вже помітили, що в цьому списку нема детального опису освітньої програми, а є лише її назва. Добре, що її можна знайти. Для цього виконати ось такий пошук в Гуглі. Тільки потрібно замість назви освітньої програми ввести, власне, назву освітньої програми і адрес сайту університету поставити ось тут. В одному із перших п'яти результатів буде те, що ви шукаєте. Тільки звертайте увагу на рік затвердження програми, бо деякі з них могли сильно змінитися за останні пару років. Аналіз займе у вас десь по десять-п'ятнадцять хвилин, якщо не сильно заглиблюватись на кожну освітню програму.
Обираючи університет, варто також звернути увагу на те, хто ним керує і хто викладає які предмети. Отже, ректор – це людина, яка керує всім університетом, і вони бувають різні: молоді, старі, харизматичні, кринжові, професійні, корумповані, у будь-яких комбінаціях цих якостей. І якщо просто погуглити ім'я ректора, то якесь то враження про нього складеться, цього, в принципі, буде достатньо. Декан – це те саме, що ректор, але на рівні факультету. Тобто він ближче до вас, і саме від нього залежить атмосферка на факультеті, який об'єднує собою декілька освітніх програм, спеціальностей. Ну і викладачі та їхні предмети, їх ви, власне, зазвичай можете побачити у описі освітніх програм, і від викладачів залежить те, наскільки цікавими та корисними будуть їхні заняття і завдання, які вони дають, наскільки це все буде наближати вас до того, щоб стати крутим спеціалістом. Інформація про всіх цих людей є на сайті університету, однак зазвичай це якийсь абсолютний мінімум, іноді навіть без фото. Тож, якщо вам цікаво дослідити більше, то раджу вам скористатись scholar google крапка com. Там, якщо ввести ім'я людини, яка працює в університеті, зазвичай у неї є якісь публікації, і там можна їх побачити. Хоча б назви навіть вже вам можуть щось розповісти про коло інтересів людини, а кількість посилань в інших публікаціях може вам розповісти про те, наскільки це цікаво іншим. Таким чином можна скласти краще враження як про викладача, так і про декана, і про ректора навіть. Отже, річ у тім, що спеціальність – це доволі обширна штука, і в кожному університеті є різні школи, підходи, думки щодо цього. Тому варто знати, куди ви йдете, навіщо, наскільки це вам підходить, наскільки, якщо ви дивилися моє попереднє відео, це збігається з вашим досвідом. Ну і загалом в більшості університетів країни, на жаль, вища освіта не виблискує якоюсь неймовірною якістю, і тому, маючи трошки досвіду дослідження того, що воно собою являє, ви уникаєте розчарування і ви можете розподілити зусилля і зрозуміти, наскільки вам доведеться розраховувати на себе, намагаючись стати гарним спеціалістом. Університети, безумовно, пропонують різні можливості, які можуть бути неймовірно корисними для людей в молодому віці. Зрештою, ми всі розуміємо, що навчання – це не єдине, для чого ми йдемо в університет, однак воно є центральним. Тому, якщо вам підходить це, то вам підійде і інше. Ви краще в ньому приживетесь в тій атмосфері, в тому колективі, в тому середовищі. Для вас буде також більше можливостей, для самореалізації, для професійного зростання, для чого завгодно. Насамкінець я вам бажаю вдалого вступу, гарного навчання і до наступного відео.